Вітаю вас, шановні пані та панове! Компанія Конті – одна з найбільших виробників кондитерської продукції в Україні. Компанія успішно працює на ринку вже більше двадцяти восьми років, пропонуючи споживачам найякісніші та найсмачніші, улюблені багатьом українцям солодощі з яскравими смаками. Сьогодні ми хочемо представити вам нову продукцію Конті, доступну для замовлення з доставкою додому. Відоме багатьом смачне шоколадне печиво Супер Контік з різними начинками, крем з лісового горіху, зі згущеним молоком, шоколадне та з кокосовим молоком. Яскраві та оригінальні смаки не залишать нікого байдужим. Вафельні батончики Джек, які так подобаються дітям, з какао-начинкою та молоком, з вершками, нові шоколадні цукерки Стефанія, цукерки асорті Золота лілія зі смаком шоколаду, апельсина, фісташки та труфлі, а також, звичайно, незабутній червоний мак, класичні шоколадні цукерки з автентичним смаком, як і в дитинстві. Десерт Бонжур тепер в подарунковому наборі асорті. Три найкращі смаки в одній упаковці: вершки карамель з какао, полуниця, чорниця та маскарпоне. Спробуйте і ви солодкі та улюблені продукти від відомого українського бренду Конті. Тепер усі вони доступні і в Європі, в магазинах Балканіки. Обирайте, які забажаєте, та смакуйте із задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.